Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! В цей надскладний час для нашої країни ми з братом Олександром зустрілися для того, щоб помолитись, для того, щоб проголосити правду Божу, проголосити нашу перемогу. І перша і найголовніша перемога – це перемога над гріхом в своєму серці. Коли ми переможемо гріх в своїх серцях, я впевнений, ми переможемо в любій війні. Брате Олександр, проголошуйте.
Навіки слава Богу живому, брати і сестри. Я вас хочу підбадьорити і мотивувати, щоб ви в цей час важкий не зневірювалися, а навпаки, міцніше трималися за Божу руку. Це дуже важливо, бо ворог хоче е, нас е, в такі е, стиснути в цю зневіру. От, але Господь хоче, щоб ми йому більше довіряли. В ці роковини від початку повномасштабної війни ми з братом розмірковували і пам'ятали, згадували, як ворог був під Києвом, коли багато невідомого було. Бої точилися під Києвом, Чернігівщині, Сумщині. От. Але Господь дав міцну віру молитися і стояти в проломі в той час. І я пам'ятаю, як ми е, з братами е, піднялись на дзвіницю Софії Київської. Ми були, нас було четверо, е, всі брати різних конфесій. Один брат римо-католик, другий греко-католик, православний брат, і я е, протестант. Але нас єднала віра е, в перемогу. І ми проголосили цю е, молитви по черзі з дзвіниці е, Софії Київської. І ви знаєте, коли ми підіймалися, нам залишався один ярус, і тут почала е, е, гучно лунати тривога. І ми так думаємо, так це що, знак від Бога йти вже <laughs> в сховище чи навпаки? Е, і ми піднялися на останній ярус, гучно працювала П П О, а ми молилися. І зі мною я дістав тоді шофар і сурмив шаф-, шофар про перемогу. І запам'ятайте, брати і сестри, від початку перемоги відбуваються в духовному світі, а потім вже в нашому фізичному. Тому єднаємось навколо нашого Господа Ісуса Христа, і кожна молитва наша, вона важлива, вона почута. І я вірю, що прийдуть справедливі Божі суди, і ворог буде вигнан з усіх теренів нашої неньки України. І зараз я засурмлю в цей шофар в ім'я Ісуса Христа.
Боже, і ми просимо Тебе, розірви цю тьму в духовному світі, посором ворогів в ім'я Ісуса Христа, які розраховують на свою зброю. Посором, в Тебе немає нічого неможливого. Духом Святим зміцни наших воїнів, вклади в їхні руки перемогу від Тебе. І ми віримо, що прийде Твоє справжнє Христове Воскресіння в нашу неньку Україну. Амінь.
Амінь. Слава Богу, слава Ісусу Христу. Нехай люблячий Господь простить всі наші гріхи, змилується над нами і зійде з Духом Святим своєю любов'ю і пошле янголів, які врятують нас від цієї навали. Давайте схилимо свої серця і свої коліна перед Господом і попросимо Його про милість. Господи, ми благаємо Тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Будь милостивий, змилуйся над кожним українцем. Дай нам, Господи, покаяння в серцях за зневіру, якою ми жили, Господи. Прости всі гріхи, Господи. Наверни, Господи, нашу владу до Тебе, Господи. Хай кожна людина від малечі до старця схилять свої голови перед Тобою, Господи. І дай нам перемогу, Господи, над гріхом, і дай нам перемогу в цій війні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Сина, Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Нехай благословить вас Господь нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь.